У Миколаєві до Дня Конституції України організували святкову програму «Державності священний оберіг». Участь у заході взяли представники Миколаївської обласної державної адміністрації та міської ради, міські бібліотеки, дитяча художня школа та Миколаївський фаховий коледж культури і мистецтв. На святі побували і наші кореспонденти, тож більше розповімо у сюжеті.
Порадували миколаївців напередодні Дня Конституції України. двадцять сьомого червня жителів Інгульського району зібрала святкова програма «Державності священний оберіг». В її рамках була представлена виставка витинанок майстрині Олени Маркітан, а також книжкова експозиція, присвячена історії України.
Зараз дуже важливо розповідати про історію України, саме правильну історію України для дітей, популяризувати нашу культуру, наші історії, наші видатні постаті, ну і прививати дітям любов до нашої країни, хоча вона у них і так є.
Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького та Центральна міська дитяча бібліотека імені Шури Кобера і Віті Хоменка також проводили різноманітні майстер-класи для дітей.
Малеча зацікавилась дуже, і коли бачиш радісні очі дітей, розумієш, що все нормально, все вийшло. Майстер-клас квілінгу, ось вони роблять, як поки що вміють, але під керівництвом наставника вироби із паперових смужок. Ну, ось ми вже бачили результати. Маленькі хлопчики навіть взяли участь в цьому, відходили зі своїми роботами, показували їх залюбки.
Окрасою програми став концерт військового оркестру чотириста шостої окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Алмазова під назвою «Мистецька артилерія. Разом до перемоги». Під акомпанемент музичного колективу в армійських одностроях миколаївські солісти виконували патріотичні пісні.
Сьогодні я виконую декілька пісень, декілька це десь там приблизно п'ять, шість, сім, <laughs> вже, вже й не, не скажу точно. Програма дуже в нас насичена, класна, класний оркестр, класні вокалісти. З усіх пісень, які виконую я, найбільше в мене така є улюблена пісня вже багато років. Вона мало відома і тим вона мені більш до душі. Вона називається «Сліди маленьких рук» гурту Вів'єн Морт. Дуже класна пісня, складна як для вокаліста, але дуже лірична і красива.
Миколаївці вже не раз мали нагоду оцінити потужну позитивну енергетику мистецької артилерії. В рамках цього проєкту пройшов цілий мистецький тур по Миколаївщині. Запальну програму вітали жителі одинадцяти населених пунктів та обласного центру. Виконавці кажуть, усі вони щиро радіють можливості відзначати одне з найважливіших свят нашої країни разом з глядачами.
По-перше, це військовий оркестр і цивільні люди, тобто це єдність армії і народу. А по-друге, ці концерти – це якраз для підняття, підняття морального духу і якраз для формування цього патріотизму. Бо всі пісні, вони всі патріотичні.
Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».